Вступай та наступай! В Україні стартував проєкт Міністерства внутрішніх справ, що має на меті формування нових штурмових бригад у складі Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції.
Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. Вісім бригад – одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою.
Всього створено вісім бригад, які сформують із залученням діючих військовослужбовців чи поліцейських, які мають бойовий досвід. Кожна із них має свою особливу і тематичну назву. Так, бригада Нацполіції носитиме назву «Лють». Це буде воєнізований підрозділ поліції нового зразка.
Головне – вигнати ворога із нашої землі. І це саме головне, чи це військовослужбовець, чи це поліцейський. Ми за одну думку.
Бригади Національної гвардії України – це «Буревій», «Спартан», «Червона калина», «Рубіж», легендарний «Азов» та «Кара-Даг», мета якого – звільнення Криму і кара за півострів. Ті, хто мріють носити зелені берети, можуть долучитися до прикордонного підрозділу нового зразка «Сталевий кордон».
Сталевий кордон – це частина Державної прикордонної служби, називається п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, створений на базі бойових підрозділів, які перші вступили в бій на сході нашої країни, які захищали Маріуполь, які воювали на Азовсталі.
Долучитися до гвардії наступу може кожен вмотивований повнолітній українець. У Борисполі перший крок, а саме заповнення анкети та подання документів можна зробити в приміщенні міської ради за адресою Київський шлях, сімдесят два.
До нас можуть звернутися громадянин України, який досяг вісімнадцяти років, має відмінний стан здоров'я, не має судимостей, не притягувався до кримінальної відповідальності. От, з собою взяти паспорт, ідентифікаційний код, за наявності трудову книжку, військовий квиток. І ми з задоволенням зареєструємо з ним анкетку і скоординуємо їхні подальші дії. Якщо ми сьогодні реєструємо людину, їм призначають час, наскільки їм буде, з, з, з якими документами на співбесіду. Якщо сьогодні, то два-три дні і вони вже їдуть на співбесіду.
Новобранці отримують висококваліфіковану підготовку від найкращих інструкторів за спеціалізованими напрямками, яка триватиме три місяці. Після бійці зможуть здійснювати спеціальні операції.
В першу чергу це вогнева підготовка, фізична підготовка, а також тактико-спеціальна підготовка. Крім того, після завершення начального етапу підготовки їх очікує бойове злагодження.
Як вступити до новостворених бригад ем ве ес України? Для початку зверніться до ЦНАПу свого міста, оберіть бажану бригаду та підготуйте необхідні документи. Окрім можливості ліквідувати російських загарбників та звільнити окуповані українські землі, новобранці отримуватимуть стабільну високу оплату, страхування та соціальні гарантії.
Штурмові бригади гвардії наступу створюються для звільнення своїх територій. Тому це як історичний момент для тих, хто мотивований, хто є патріотом України, долучитися до звільнення своїх територій.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах.
Час повертати своє. Більше інформації на сайті, який ви бачите на своїх екранах. Олена Гринюк, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини. Телеканал Бориспіль.